Усім привіт! Мене звати Дар'я. Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні буде влог, де ми з Максом будемо їхати в парк сучасної архітектури. Е, Там зібрані експонати скульптур українських митців. От, і поїдемо на екскурсію, покажемо вам, що там і як. І по дорозі заїдемо в старий замок. Правильно?
Ні, в старе село.
В старе село.
Ще й парк сучасної культури.
Парк сучасної культури. Дякую. Так, ми вже доїхали до знака Старе село. От, і зараз ми туди заїдемо, подивимось на замок і поїмо там трошки. А потім після цього в парк.
Бо Даша заморилася, тому ми станемо поїмо.
Тільки ч. Дивіться, як тут гарно. І скільки тут місця. Блін, ну це прям дуже круто. У нас тут перекус. Ем, чер... Фу. Дивіться, там на, на початку є ще отака загорожа. Щоб вороги сюди не йшли. О, ми з Максом знімаємо одне одного. А ні, він знімав пейзажі, а не мене. Як тобі?
Ну, дуже масштабно.
Да, воно прям величезне. І це прикольно.
А Даша ззаду. Даші горки трошки важче даються. А ми заїхали в Біберчину тим часом. Сиджу на автобусній зупинці. Чекаю, поки приїде Даша.
Ні, насправді це було не так важко, як я думала.
Горки взагалі не важкі.
Да. Ось на горизонті вже видніється парк. Клас.
Open eye, feel the waves cut through me.
Ну, на горку тільки важко. Вибачте, але я маю це сказати. Ось це ресепшн ззаду мене. Так, воно просто дзеркальне. І здається, ніби його немає. От, і там працюють такі неймовірні люди. Боже, вони такі милі, вони такі вічливі. З ними так приємно спілкуватися. Дивіться, яка тут лавочка. <laughs> І тепер зараз. О, я впала. Ми, до речі, справді впали з тієї лавочки, і зараз ми сидимо на креслі вдвох. От кресло тут зручне.
Крісло.
А я що сказала?
Кресло.
Кресло. Крісло. Скульптура номер один.
Мері Поппінс.
<laughs> Лети.
Парку також е, після цього завітаємо на виставку часів Трипілля. Давайте так трошки висуваємося, нас місця багато, нас небагато. Ми ж рухаємося до наступної і пропоную обійти її довкола. Вам сонце в очі не світило. От. Е, робота ще одного представника Сакартвело, Джоні Гоберишвілі. І називається вона «Ціле та частина». А давайте зараз так трошки подумаємо і уявимо, що для кожного є саме оце словосполучення, оця назва скульптури «Ціле та частина». Передати цю взаємодію через кольори, які втілює у своїй скульптурі. Бачите, таких три яскраво виділених кольори. Синій та жовтий як прапор України, а червоний, на вашу думку, що ж символізує?
Жовтий, та. Кров.
Кров, боротьбу.
Кров. Так, боротьбу, кров. Mm. А, Гоберишвілі, е, коли ми з ним спілкувалися, розказував такі речі про історію України, які пересічні українці, в принципі, не знають, не догадуються і того подібне. І е, митець вирішив ще й також передати оцю боротьбу, оцю кров, яку українці проливали протягом тисячоліть за нашу незалежність, і нагадує нам, щоб ми продовжували боротися, щоб ми про це не забували. А сама ж робота була ще створена в двадцять першому році. Добре, цілком вірно, це є Карпатські гори, але також тут зображена тварина, яка проживає в Карпатських горах, лісів. От давайте зараз побачимо саме, як це митець передає. От е, лінію горизонту бачите?
Та.
А ви бачите, вона проходить в скульптурі чи десь зверху? Над скульптурою.
От зверніть, є в скульптурі. А тепер трошки до, до неї підійдіть і зверніть увагу, як вона опускається. Чим ближче людина підходить, тим нижче ця лінія озеленіння, нижче ця лінія лісів, які от знаходяться в Карпатах. А тут зразу акустика міняється.
Угу.
А, так. Образ, думаю, вже впізнали. От саме «Тайна вечеря».
Так.
І Андрій Бокотей, автор цієї роботи, це Арт-Маркет Відня. Також збоку ще знаходиться одна наша саме галерея от, Олександра Сухоліта, яку зможете знову ж таки відвідати. А саме Сухоліт — це є один з найвідоміших скульпторів та художників старшого покоління. Так. Але цьому зерну на хвилиночку шість тисяч років. І е, що ж цікаво, що саме назва Трипілля пішла від поселення, яке знаходиться вісімдесят кілометрів від, Ки- від Києва. Цивілізація саме цей пункт цивілізації. А є навіть такі цікаві експонати, на які, які на собі містять білу пасту. Саме трипільці мали два типи поховання людей. Це є кремація і закопування в землю. А якщо про закопування в землю немає ніяких питань, то про кремацію є ще такий цікавий нюанс, що вони спалювали людину е- і навіть людську кістку, яка має вели- високу температуру плавлення. Знаходили печі, які займали два, е, шість квадратних метрів, це велика піч. Відповідно, спалити людину це вже є не проблема, якщо вони могли ще й навіть обробляти вже метал. Е, і в цьому біл-, в цій білій пасті знаходили саме прах людини. Вважали таким чином, потім через руки об'єднали, створювали різні там форми, і звідси і з'явилися бінокуляри, які ми маємо.
Значить, ідемо ми щойно такі. Е, обговорюємо там всякі штучки. І Макс такий дивиться на свою руку і каже: я згорів! <laughs> Я згорів! Подивіться, які у нього червоні руки.
Так о, ось де, де був видно.
Зараз. Блін, я нічого не бачу, насправді, я надіюсь, вона знімає. Отак ось Макс і згорів.
Ми тут щойно вирішили, що я смажений кабанчик, тому що трошки згорів на сонці. А Даша курка з майонезом, тому що <laughs> намазалась білою маззю.
Смажений кабанчик, курка з майонезом.
Курка з майонезом, салат, салатик. А тут все салатове.
Ось, о, все салат.
Дивіться, я ось вже влізла. Тому я взуваюся назад. <laughs> Максим вчиться на чужих помилках, тому взувається вже. Бо це так і працює. Давай побринькаємо.
А, казали, можна. Ну, воно не буде прям туди. Вау! Воно буде, воно буде, воно буде. Не, не роби так сильно. Не роби так сильно. Я не знаю, чи можна просто.
Бабця дуже все
Даня, Даша, чекайте.
Ну що ж, будемо ми покидати це чудове місце. Пока.
Та ну, не поки, ми ж ще будемо щось знімати.
А, ну так.
Ну, це місце поки.
Пока місце. Так, все, тепер ми зупинилися трохи покусити, покусити, <laughs> перекусити в рукавичці. Ми вже майже доїхали до Львова. От, але нам треба вирішити, кудою ми їд- будемо їхати назад. У нас є варіант через е, Ві- Винниківський па- лісопарк, правильно? От, або е, як?
Або напряму.
Або напряму. От зараз і займаємось вирішенням цього питання. Дякую.
Ну.
Вирішили ми все-таки їхати по прямій, і ось ми вже доїхали у Львів. Правда, ще не додому, але нам залишилось ще трошки. От, що я хочу сказати, ми дуже дякуємо вам за ваш перегляд, е, за те, що були з нами. Е, Ставте вподобайки, е, пишіть там коментарі всякі різні. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити е, іще більше цікавих подорожей. Е, А з вами були я і Макс. Е, І до нових зустрічей!
Блін, тепер я курка з майонезом.